Так, і останні елементи касетниці або відсіку для касет — це є, власне, оці слоти. Вони всі повністю одинакові, і їх можна роз'єднати, просто взявши ось так і потягнувши. Все, і вони ось так складаються всі в одне ціле. Тобто їх повністю можна розібрати, вони є взаємозаміняємі, в принципі. Тут ось другий набір слотів також. Воно все, воно може з часом трохи, якщо касетницю ніхто ніколи не розбирав, воно може і трошки, ну, прикипіти, там мусор всякий, пилюка попадає, може трошки тяжко йти, то просто треба зусилля трохи прикласти. От, ну, якщо розглянути сам слот, ось так він виглядає, в ньому трошки є люфт. Теж не впевнений, чи так повинно бути, але скоріше за все повинно. От, і є кнопка, на яку натискаєш, і, і слот виїжджає догори. Ну, це, в принципі, все. Тут видно є обмежувачі. Ось як воно їздить, тримається на цих обмежувачах, щоб далі не вискочити. Також на цьому слоті, якщо ось тут подивитися, є така поролонова прокладка. Тобто, якщо це розбирати і мити, ця прокладка повністю, ну, відвалиться. Треба буде підбирати щось і теж наклеїти це, щоб касета на такому, на такій прокладці стояла і не дребіжала всередині. Так, це теж важливо. І ще є індикатор, по якому видно, чи є всередині касета, чи ні. Тобто, коли касета вставляється, є ось тут такий язичок, і він просто натискається касетою, піднімається вгору. І якщо тут подивитися, воно просто міняє колір на червоний. Тобто, коли касета є всередині, то індикатор показує червоним кольором. Відповідно, якщо касету витягнути, воно підпружинено. Якщо касету витягнути, тоді білий колір з'являється. Все, і далі просто натискається, і воно защолкується на своєму місці. Так, ну а зараз я розберу один слот, як приклад, повністю. От, тобто я спочатку тут відкриваю цю саму, саме місце для касети, і далі буду підважувати за цих два язичка, щоб повністю вивільнити ось цей елемент, який рухається. Так, для того, щоб це дістати, використаю такий от зубний шпатель. От, ну і зараз буду піддівати.
От одну сторону вивільнив. Ну, в принципі, не дуже складно. Добре вискакує з свого місця. Так, далі там, підозрюю, є пружина, тому треба акуратно, щоб вона нікуди не вискочила. Так, ще з одного нюансу, дівушка це не є достатньо. Ось тут, як дуже добре видно, є ось цей елемент, який впирається в сам корпус. Тому корпус потрібно підважити. Сам корпус. Ось я підважив, цей елемент пішов всередину вже. Тепер з другого боку треба зробити те саме. Так, все. Я підважив тут теж, вже має вийти повністю. О, виходить елемент цей. Всередині є пружина. Якщо заглянути сюди всередину, трохи погано світло падає, загалом тут нічого немає. Це просто корпус і все. Для пружини там є така випуклий напівшар. От, і пружина на нього, власне, сідає. Якщо подивитись на пружину, то вона є однакова з обох сторін. Це не має ніякого значення. Вона рівна що тут, що тут. Ну, але бажано запам'ятати, яким боком вона стояла, для того, щоб поставити її так само, щоб уникнути якихось неприємних ситуацій. Так, ще сам механізм, як відкривається цей слот, я не показав. Ось тут є такий зуб, і він зачіпається за... Ось тут є цей пропил такий в корпусі, і цей зуб, він просто зачіпається за цей пропил. Коли ми натискаємо на кнопку, що відбувається, цей зуб просто ховається. І відповідно пружина виштовхує ось, ось цей слот догори. От, ну а зараз буду знімати верхню ось цю частину. Ось тут видно, як воно сидить. От, в принципі, я думаю, можна і пальцями. Ось воно відщолкується. І так по периметру відщолкнути.
От. Значить, сам корпус. В ньому є ось цей прозорий такий світлопровід теж. От. Далі, що стосується пружини, це звичайна проволока тут в ролі пружини. От воно тримається на двох вусиках тут. Тут треба просто підважити. Так, ну і тут видно теж є світлопровід оцей. Тут така доволі складна система, за допомогою одної лампочки все повністю підсвічується за допомогою цих світлопровідів. І він якраз веде до ось цього слота, ну, до місця, де має підсвічуватися. Далі я дістаю кнопку. Кнопку треба діставати, якщо подивитися зі зворотньої сторони, так вона ніколи не вийде. Тобто вона повинна бути ось в такому рівному положенні і піддівати її просто догори. Оп. Це я її теж в сторону. Так, далі ось ця кнопочка. Вона просто виймається догори. Пружинка не вискочить, вона діє на ось цей елемент. То ось тут видно, в неї є вусики теж. Ось тут і ось тут вусик. Тобто їх треба теж розжати, щоб кнопка вискочила сюди, назовні. От. Вдалося. Так, в принципі, вийшла з зацепа. Треба старатись одночасно їх виштовхувати цих. От тут є два вуса. Ну і, власне, положення цієї кнопки перепутати тут не вийде. Тобто верх ногами поставити її не вийде. Так, і на оцьому самому елементі залишається цей світловий провід, світлопровід. Він теж тут, якщо подивитися, тримається на тримається на ось таких от защолочках маленьких. Його вгору або вниз не вийде витягнути, тому що він от має таку форму нерівну. Його треба просто підважувати.
От, але я його знімати не буду. Він, в принципі, не є рухомим елементом, тому я просто це помию в такому зібраному вигляді. І пружина, теж її немає сенсу ніякого діставати. Ось це, в принципі, все, що стосується слота. Всі слоти абсолютно однакові, їх можна міняти місцями. От, і всі вони розбираються абсолютно однаково, всі шість штук. Так, ну і ось результат зборки повний. Я вже встановив його, ці два відсіка на ось цю нижню таку проставку. Вона просто встановлюється, от ставиться зверху, ставляться ці два відсіки і защолкується. Там тут дві защолки і тут дві защолки, плюс направляючі. От. Тут ще лампочка має бути, треба буде розібратися. Ну і ось тут отак воно виглядає, такий повний результат. От. Якщо, наприклад, відкрити, все тут добре відкривається, все чистеньке, змазане. Шум все рівно є при виїзді, але кнопки натискаються набагато легше в порівнянні після того, як я їх помив, розібрав, змазав. От. Ну, виглядає там, не скажу як нове, але значно краще. От, і всі відсіки відкриваються. Нічого, ну, вдалося розібрати всі шість слотів і нічого не поламати.